Добрий вечір і слава захисникам України. Вітаю всіх, хто дивиться новини на нашому телеканалі. Настав час підсумувати сьогоднішній день. Отож, до головного. Почнемо зі смертельної Д Т П у Тернополі. На вулиці Бережанській водій Тесли збив жінку. Вона переходила дорогу у невстановленому для цього місці, померла у лікарні. Водієм електрокару є працівник управління С Б У у Тернопільській області. Справу розслідують слідчі Д Б Р.
Автомобіль, за кермом якого перебував працівник управління С Б У в Тернопільській області, наїхав на пішохода. шістдесятишестирічна жінка перебігала дорогу поза межами пішохідного переходу. Від отриманих травм потерпіла померла у лікарні і, за попередніми даними, водій був тверезим. Розпочато кримінальне провадження за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, це частина друга статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Встановлюються всі обставини Д Т П, призначено низку експертиз.
Бійки, домашнє насилля, Д Т П. Це про два дні великодніх свят на Тернопільщині. Поліція працювала в посиленому режимі, констатували, що свята минули без суттєвих правопорушень. Водночас рекордним є число п'яних водіїв за кермом – понад тридцять. Зареєстровано майже шістдесят звернень громадян щодо домашнього насилля, сорок шість порушень правил дорожнього руху, двадцять дев'ять дорожньо-транспортних пригод і шістнадцять бійок. Продовжуємо далі. Чергове засідання у справі лікаря Ігоря Дячка відбулось у Тернополі. Ще у дві тисячі вісімнадцятому році після пологів, які приймав акушер-гінеколог, померло немовля. Батьки дитини впевнені, що трапилося це через лікарську недбалість, а конкретніше через те, що медпрацівники, які були біля породіллі, не зробили кесарів розтин вчасно. На сьогоднішньому засіданні продовжили розглядати докази, зокрема письмові. Більше дивіться в сюжеті.
Чи є порушення зі сторони лікарів? У Тернополі розглядають справу акушера-гінеколога Ігоря Дячка. Його обвинувачують у неналежному наданні медичної допомоги, що спричинило тяжкі наслідки. Малюк помер. На сьогоднішньому судовому засіданні продовжили досліджувати письмові докази. Зокрема, висновок експертизи за матеріалами кримінального провадження. Окрім того, долучили і постанову слідчого про призначення комісії щодо розгляду та оцінки дій медпрацівників, які приймали пологи.
І надати відповідь на наступні питання. Чи правильно було обрано тактику родорозрішення, чи правильно проводилось обстеження та лікування новонародженого сама, чи правильно оцінено стан новонародженого за шкалою Апгар, що дорівнювало шість, якщо так, то які були підстави для проведення реанімаційних заходів, хоча інші працівники зазначали два бали, чи правильно проводились реанімаційні заходи.
Відповідь комісії, яка діє при Департаменті охорони здоров'я Тернопільської О В А, наступна. Ведення вагітності потерпілої було виконано згідно з усіма наказами Міністерства охорони здоров'я. І тактика прийняття пологів була обрана правильно. Проте під час сьогоднішнього засідання дослідили ще один висновок судово-медичної експертизи, який повністю відрізняється від попереднього.
При дослідженні цих кардіотокографічних записів експертною комісією встановлено, що перші ознаки дистресу плоду з'явилися о десятій годині двадцять хвилин по десяту годину двадцять п'ять хвилин. О десятій годині сорок хвилин вже можна стверджувати про явний дистрес плоду. Це децелерація більше п'ятдесяти ударів за хвилину впродовж двох хвилин. І надалі з десятої години сорок хвилин на кардіо, на кардіотокограма, на кардіотокограмах визначається прогресування дистресу плоду. Експертна комісія зазначає, що дані стосовно серцебиття плоду, які вказані у медичній карті, не відповідають даним кардіотокографічних досліджень. Таким чином, при встановленні явних ознак дистресу плоду о десятій годині сорок хвилин медичними працівниками пови-, медичні пр-, медичні працівники повинні були прийняти рішення щодо термінованого, термінового пологорозрішення шляхом кесаревого розтину, враховуючи, що на той час тривав перший період пологів.
Водночас адвокат обвинуваченого клопотав про залучення трьох фахівців, які надали висновки медичної експертизи.
Десь озвучив це клопотання не що саме на наступне судове засідання, будь ласка, після повного дослідження, але ж як і суд наголошував, так і погодився прокурор, що роз'яснення прокурор не може дати тих термінів і тих діагнозів, які зафіксовані в лі-, е, висновку експерта. Тому, на мою думку, я обґрунтовано заявляю це клопотання, що саме для роз'яснень отих всіх медичних діагнозів, в тому числі і встановлення дистресу.
Наразі суд у клопотанні захисника відмовив, оскільки ще триває процес дослідження письмових доказів. Розгляд справи продовжить шістнадцятого травня.
Ну і далі до сумних тем. Він мріяв жити у вільній Україні, тому робив для цього все можливе. Тернополянин Віталій Заверуха майже все своє життя допомагав захисникам, а згодом сам пішов боронити батьківщину. Сьогодні з ним востаннє прощалися його близькі й знайомі. Поховали чоловіка на алеї героїв.
Віталій Заверуха мріяв після перемоги створити сім'ю. Втім, десятого квітня, боронячи територію України, загинув. тридцятивосьмирічний захисник був волонтером громадської організації «Схід та Захід єдині назавжди». Це знаний патріот, який брав участь у революціях і ніколи не був осторонь всього, що стосувалося української незалежності. У дві тисячі чотирнадцятому році добровольцем пішов в АТО. Там воював більше року. Далі демобілізувався та почав активно займатися волонтерством. Допомагав бійцям та їхнім родинам, возив допомогу на схід. А коли Росія нахабно вторглась в наші землі у дві тисячі двадцять другому, чоловік діяв рішуче. Став воїном одного з підрозділів Сил оборони України.
Ми зібрались тут, щоб віддати шану справжньому патріоту України, мужньому рішучому воїну, командиру гармати артилерійського взводу артилерійської батареї військової частини А двадцять шістдесят два сержанту Завірюсі Віталію Степановичу. Під час проходження військової служби він ніколи не шукав легких шляхів. Зарекомендував себе відповідальний та наполегливий військовослужбовець.
Боровся за правду та незалежність, мріяв про власну сім'ю, але казав – спочатку перемога. Загинув чоловік під час артилерійського обстрілу на Херсонщині. Завжди був щирим та відданим. Побратими кажуть, боєць мав позивний «Медляк». Мовляв, в юності любив танцювати повільні танці. Віталій Заверуха працював у багатьох сферах, шукав себе. Переважно це була робота на будівництві. Знайомі кажуть, посмішка – це його візитівка, а зараз не вірять, що Віталія немає в живих. В їхній пам'яті він назавжди залишиться тим, на кого можна було покластися.
Віталік був дуже життєрадісним. Він любив життя. Він завжди усміхався, завжди був на позитиві. Навіть коли він звітом дзвонив, він завжди був оптимістом. Він дуже любив своє життя, але найбільш любив Україну і за неї загинув.
Це людина, яка просто жила цим днем і жила, і раділа від цього дня, що який сьогодні прийшов цей день. Він був радий від цього. Від зустрічі з друзями, від зустрічі, від, від того, що прапор майорить десь. От як тільки що розповідали, в Затоці він поліз на водонапірну башню і повісив там червоно-чорний прапор, тому що, тому що так має бути.
В моєму серці особисто як відданий, і як життя, люблячий життя, друзів, побратимів, відповідальний, дуже дисциплінований, якщо треба було, виконував завжди накази чітко, ясно. Коротше, був позитивчиком такий, патріотом, патріотом своєї країни.
Поховали бійця з усіма почестями на Алеї Героїв на Микулинецькому кладовищі. Вічна пам'ять та слава захиснику України.
Любив грати у футбол і водночас мріяв стати професійним військовослужбовцем. двадцятичотирирічний тернополянин Роман Стецюк загинув у перші дні повномасштабного вторгнення Росії в Україну. А більше ніж через рік на фасаді його рідної третьої школи відкрили меморіальну дошку.
Меморіальна дошка Роману Стецюку. Її встановили на фасаді Тернопільської школи номер три. Відкривали урочисто, адже чимало знайомих воїна прийшли сюди, аби вшанувати його пам'ять. У цій школі досі навчається сестра Романа Анастасія. Тернополянину Роману Стецюку було лише двадцять чотири роки, коли він загинув, виконуючи бойове завдання на Луганщині. Хлопець із першого класу навчався у цій школі і мав багато планів на майбутнє.
Син, онук, брат, друг, коханий, побратим. У скількох ролях себе спробував вже Роман, а у скількох йому ще не вдалося себе реалізувати, бо жорстока війна обірвала цю тонку нитку його юнацького життя.
Мати загиблого захисника Ольга Стецюк теж працює у третій школі. Жінка розповідає, що її син завжди мріяв стати військовослужбовцем, а контракт із Зе Ес У підписав усього за кілька місяців до повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
Мені одночас, як мамі, і я думаю, всім матерям дуже боляче, що я мати героя посмертно. Адже у всіх цих хлопців, як і в мого синочка, були дуже великі плани на життя. Він дуже справді любив Україну.
Роман був молодим, перспективним хлопцем, людина, яка добре грала в футбол, яка любила футбол, людина, яка любила життя, який мав свої якісь плани, задуми, перспективи. Але коли прийшов час, людина, з честю виконала свій обов'язок, обов'язок військового, обов'язок справжнього патріота.
На відкриття меморіальної дошки прийшла вчителька Романа Стецюка та його однокласники. Освітянка показала нам клас, у якому навчався Роман і за якою партою сидів. Жінка пригадує, що її учень змалечку любив футбол, а пізніше пов'язав себе із цією грою професійно. Його запросили грати у клуб «Металург».
Він марив футболом. Спорт для нього був понад усе. Він відправився в Донецьку область, це в тринадцятому році, тому що там всі були такі професійні футбольні клуби, ми про це знаємо, Макіївку. І в тринадцятому році скільки він там був? Десь рік часу. В чотирнадцятому почалася війна, перші бойові дії, так звана та Де Ен Ер, і він повернувся сюди.
Для однокласників Романа його смерть стала шоком. Хлопці, які дружили із ним, досі не можуть повірити, що друга немає у живих.
Вся молодь моніторює всі новини, переважно через телеграм-канали. Я побачив новину про смерть Романа там. Спочатку я, це було з самого ранку, пам'ятаю, третього березня чи на наступний день.
Я здивувався, перепитав багатьох знайомих, чи це наш Роман, чи Роман, з яким я вчився, чи саме Рома, з яким я був знайомий пів свого життя. І я був дуже... Цей день був одним з найгірших, мабуть, в моєму житті.
І однокласники, і вчителі розповідають, що Роман, іще будучи учнем, казав, бути захисником – це велика честь для чоловіка.
Одне питання там звучало так: чи потрібно служити в армії? Це був дві тисячі восьмий рік. Слово «війна» – це було лише далеке відлуння Другої світової, це навіть не чотирнадцятий. І він вже на запитання своєї першої вчительки, один з небагатьох, написав: так, потрібно, щоб захищати рідну батьківщину.
Загинув Роман Стецюк третього березня дві тисячі двадцять другого року. За жертовність його посмертно удостоїли державної нагороди орден «За мужність» третього ступеня та звання «Почесний громадянин Тернополя».
До інших тем Тернопільській єпархії У П Ц заборонили користуватися земельною ділянкою. Йдеться про територію на вулиці Коновальця, один. Церкві, яка керується Москвою, не місце ні в Тернополі, ні в Україні, переконані депутати Тернопільської міської ради. Саме тому сімнадцятого квітня вони зібрались на позачергову сесію, щоб остаточно вирішити питання У П Ц у нашому місті. Відтак, за позбавлення права на землю єпархії У П Ц проголосували сорок депутатів.
Нагадаю, що враховуючи суспільний резонанс, враховуючи вимоги тернополян, ми отримали спільне звернення від керівників двох фракцій, фракції «Свобода» в Тернопільській міській раді, також фракції «Порядок, відповідальність, справедливість» в Тернопільській міській раді, де вони ініціювали прийняття такого рішення. Буквально через день ми отримали подібне звернення також від керівника фракції «Європейська солідарність». Сесія відбулася. Всі присутні депутати одноголосно проголосували за дане рішення, тому від сьогоднішнього дня Московська церква позбавлена земельної ділянки, земля знову ж таки у власності громади.
Геть московського попа. Ще один мітинг відбувся під стінами храму Тернопільської єпархії У П Ц М П. Мітингувальники, які зібралися сьогодні, на меті мали вшанувати наших захисників, героїв, які загинули за волю України. На цій мирній акції була наша Аліна Денисюк. Аліно, розкажи деталі.
Слава Україні! Московській церкві не місце у Тернополі. І хоча вчора на позачерговій сесії Тернопільської міської ради було прийнято рішення заборонити використання земельної ділянки Тернопільській єпархії У П Ц М П за адресою вулиця Євгена Коновальця, один, сьогодні тут все ж відбувається служба.
Приходять віряни, а разом із тим прийшли і мітингувальники. Сьогоднішня мирна акція протесту, перш за все, організована як акція пам'яті. Пам'яті нашим захисникам, які загинули за незалежність України. Я думаю, ви чуєте, який галас відбувається позаду мене. Так, представники Московського патріархату намагаються заглушити гімн України, який виконують сьогоднішні мітингувальники. Люди, які зібрали сьогодні тут, разом із собою взяли синьо-жовті стяги, червоно-чорні квіти, лампадки та фото наших захисників, які загинули за незалежність України. Ми поспілкувалися із представниками акції. Нам кажуть, сюди будуть приходити до останнього, а точніше, до поки не виженуть останнього віряна Московського патріархату. Що ж, ми продовжимо моніторити ситуацію. Дякую, що залишаєтеся із нами. Студія.
Дякую тобі, Аліно. Продовжуй стежити за цією ситуацією. Завтра у випуску розкажемо більше. І в продовження теми в Україні діє мобільний застосунок, в якому можна знайти церкви Пе Це У. На карті позначені храми Православної церкви України. А увімкнувши джі пі ес, дізнатись, яка із них найближча до вас. Там ви знайдете календар церковних свят, молитовник, а в онлайн-чаті зі священником можна поспілкуватись на теми духовного життя. Карта застосунку продовжує наповнюватися, адже багато храмів переходять з У Пе Це Ем Пе до Православної церкви України. Продовжуємо. Тернопільські військові на Великдень отримали зворушливий подарунок від учнів двадцять сьомої школи. Діти надіслали листи з малюнками, побажаннями та історіями про себе, аби підтримати бойовий дух тернополян, які воюють. В листах учні бажали швидкої перемоги, здоров'я захисникам і щоб вже наступний Великдень наші воїни святкували в колі рідних. Воїни прочитали листи і навіть записали відео у відповідь. Яка реакція хлопців? Дивіться в сюжеті. Дякуємо за те, що можемо спокійно ходити до школи, зустрічатися з друзями і гратися. Так, тернопільські школярі дякують військовим. Бійцям на фронт відправили листи від учнів двадцять сьомої школи. Діти цілий тиждень перед Великоднем розмальовували їх і писали щирі побажання воїнам. Адже самі знають, як це важко, коли батьки далеко, бо захищають Україну.
Мій тато з першого дня на війні, він так розвідка. Я написав, щоб швидше повернувся додому, і ми всі за нього скучаємо.
В четвертому А-класі четверо батьків зараз служать в Зе Ес У. Чимало родичів у діток теж воюють з окупантами, тому вони знають, що саме побажати військовим.
Дорогий захисник, ми за вас щиро молимося. Дякуємо вам за те, що ми можемо спокійно спати, ходити до школи, на гуртки,
Діти розповідають, що писати слова вдячності було морально важко, адже вони вже розуміють, в яких умовах доводиться воювати.
Я його привітала з Великоднем, бажала йому щастя, здоров'я, щоб він повернувся, щоб всі його рідні його дочекались. Дивлюся інколи відео і бачу, як вони сплять, там дуже страшно.
Листи розмальовки у школу передав батько Героя України Віктора Гурняка Петро Гурняк. Чоловік розповідає, його син вчився в цій школі і саме в цьому класі, тому час від часу залучає дітей до різних волонтерських акцій.
Дуже приємно діти здивувалися, що такі були відправлені замальовочки. От. І ми хочемо вручити кожному солдату, щоб він побачив і відчув е, підтримку наших дітей.
І в цих книжечках на обкладинці були вже такі заготовки для листів. І ми вирішили використати ці заготовки, написати листи. Але крім того, як ви бачите, що діти вони не тільки використали ці розмальовки, ці заготовки, кожен дописав щось своє, домалював щось своє. В кожному цьому малюнку це якась дитяча любов.
А вже на фронт письмові вітання відправив батько ще однієї учениці, теж військовий.
Спочатку ми написали листи, мені перед, ну, дала вчителька, щоб е, мій батько передав, так як він військовий. Я взяла ці листи, принесла йому і кажу: тату, треба ото передати, треба передати. Він каже, передамо.
Листи дістались з Донеччини. У районі Бахмуту дислокуються наші земляки. Там воюють, там відзначали Великдень і там читали листи від школярів. Мужні чоловіки, щиро зворушені дитячими словами, записали відео, аби подякувати за такий сюрприз.
Тут зібрались хлопці, які захищають вас, захищають ваше майбутнє. Ми прекрасно розуміємо, що ви також є наше майбутнє, що ви майбутнє нашої країни, за яку ми боремось. Хочемо подякувати вам за те, що ви пам'ятаєте про нас, за ці листи. Вони дуже дорогі для кожного з нас.
Ці листи тепер бійці носять як обереги і кажуть, підтримка молоді надважлива і розчулює, адже саме для них відвоюють українські землі.
Сили відстояти нашу незалежну Україну у боротьбі з російськими окупантами. Нехай завжди з тобою буде Бог. Слава Збройним силам України! Дякую тобі, Максим, з двадцять сьомої школи Тернопільської.
Ще тернопільські воїни пообіцяли дітям якнайшвидше повернутися додому з перемогою і особисто завітати до четвертого А класу двадцять сьомої школи.
Слава Україні, хлопці! Героям слава! Христос воскрес! Воістину воскрес!
Далі про підйом рівня води. Наразі ситуація на Тернопільщині стабільна, підтоплень домогосподарств немає. За даними Де Ес Ен Ес і гідрометеоцентру, ми в безпечній гідрологічній зоні, а рівень води в Дністрі в межах норми. Натомість розлив рік і підйом рівня води зафіксували у восьми областях України.
Далі ж про погоду, адже цей тиждень в Тернополі розпочався з похмурої погоди, мінливою вона залишиться і надалі. На дев'ятнадцяте квітня метеорологи прогнозують незначні опади, але короткочасні дощі будуть все-таки в деяких громадах Тернопільщини.
Вітер збереже все ж таки свій напрямок другої чверті, це південний схід, сім-дванадцять метрів за секунду, і температурні показники на ніч градусів чотири-дев'ять по мінімальній температурі і дев'ять-чотирнадцять в денну пору доби.
Ну і додам, що у четвер, двадцятого квітня, буде хмарно з проясненнями, очікувати слід і невеликі дощі, вітер північно-східний сім-дванадцять метрів за секунду, температура вночі чотири-дев'ять градусів тепла, а вдень до чотирнадцяти з позначкою плюс дещо потеплішає до кінця тижня. На цьому я з вами прощаюся. Створюйте собі хороший настрій, незважаючи на погоду. Вірте в перемогу України і робіть все для цього. Дякую, що були з нами. До зустрічі завтра.